На Полтавщині працівники Державтоінспекції затримали правопорушників, які незаконно заволоділи чужим майном. Близько сімнадцятої години до чергової частини Хорольського райвідділу звернувся двадцятисемирічний приватний підприємець з міста Лубни. Чоловік повідомив, що у Хоролі невідомі особи розбили скло його автомобіля «Мерседес». Крім того, з салону машини було викрадено відеореєстратор і гроші в сумі близько п'яти тисяч гривень. Після скоєного правопорушники зникли у невідомому напрямку на автомобілі «Део». Черговий райвідділу, отримавши повідомлення, негайно надав орієнтування транспортного засобу працівникам Державтоінспекції. Вже за годину на двісті восьмому кілометрі автодороги Київ-Харків інспектори взводу дорожньо-патрульної служби стаціонарного посту «Лубенський» Олександр Сватенко та Олексій Сердюк затримали автомобіль, номерний знак якого відповідав інформації, зазначеній заявником. Під час спілкування з працівниками Державтоінспекції п'ятдесятидворічний водій легковика та пасажир вели себе невпевнено, а пояснюючи мету свого перебування на Полтавщині, мали розбіжності. В салоні легковика представники взводу Д П С знайшли викрадений відеореєстратор та гроші. На місце події була викликана слідчо-оперативна група Хорольського районного відділу. Наразі розпочато кримінальне провадження за статтею, що передбачає покарання у вигляді штрафу від п'ятдесяти до ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, або громадськими роботами на строк від вісімдесяти до двохсот сорока годин, або ж виправними роботами на строк до двох років, або арештом на строк до шести місяців, або позбавленням волі на строк до трьох років.